Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Корпус ключа для автомобілей марки Renault, таких як Master, Duster, Logan та інші. Повний список автомобілів можна знайти за посиланням під цим відео. Пам'ятайте, існує два розміри леза ключа. Порівняйте їх обов'язково. Розмір у даному випадку 9,5 на 2,5. Це сам корпус, без чіпа та плати з батарейкою. Знайти у нашому інтернет-магазині можна за номером DF-13615 або перейти за посиланням під цим відео. Вдалих покупок!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.